Київрада ухвалила рішення на запровадження мораторію на підвищення тарифів. Цей мораторій працює до першого жовтня, і зараз робоча група, яка повинна напрацювати механізми, які ми будемо пропонувати Кабінету міністрів.
Коли ця робоча група має закінчити цю роботу і коли Кабмін розгляне пропозиції?
Зараз
В чому суть цих пропозицій, зрештою?
в вересні, в вересні ми вже будемо мати результат, який будемо публічно презентувати. Ми сьогодні в місті Києві, а я відповідальний за столицю, маємо борг більше мільярду гривень за сплачення жилищно-комунальних послуг. У мене є занепокоєння тому, що цей борг може зрости кратно, що може визвати колапс жилищно-комунальної сфери. І в цьому напрямку тарифи повинні бути такі, які люди зможуть оплачувати. І це питання не тільки міста Києва, це питання взагалі всіх міст. Такі мораторії ввели не тільки в місті Києві, це і Дніпро, Житомир, Полтавська область. І це питання до кожного мера, до кожного керівника.
Це рішення називають в Кабінеті міністрів популістським. Реально, що буде після першого жовтня в Києві? Які платіжки прийдуть киянам?
Ну добре, ну всі популісти в цьому напрямку. І Київ, і Житомир, і Полтава, і Дніпро, і, будь, будь ласка, зверніть до кожного керівника міста, і ми можемо назвати популістами. Ще раз хочу підкреслити, ми піднімаємо тарифи, заробітні платні, пенсії залишаються ті ж самими. І ключове питання, зможуть люди платити по цим тарифам чи ні? Увага! Міська влада не формує тарифи, нам їх спускають. Запам'ятайте це. Але наше завдання зробити так, щоб люди змогли сплачувати, щоб зменшити тиск і навантаження на людей.
Ну і як ви це бачите? Яким чином ви можете зменшити?
Що залежить від нас?
Що залежить від вас?
Від нас залежить зробити так, щоб ці тарифи були набагато менші. Це теплосанація, це встановити лічильники тепла, які дають можливість економити тридцять-сорок відсотків тепла і, відповідно, і коштів. тридцять-сорок відсотків ми можемо зробити так, щоб люди сплачували менше. дев'яносто відсотків будинків в місті Києві облаштовані лічильниками тепла. І я дав завдання до початку опалювального сезону зробити так, щоб сто відсотків будинків мали такі лічильники, для того, щоб зменшити навантаження. Ми робимо все, що в наших силах. Але багато речей, які залежать від Кабінету міністрів.
Ну, в Кабінету міністрів є тільки одна відповідь на це питання – субсидії.
Місто, від, від... Всі популісти.
Субсидії.
Одне можу сказати, не всі можуть отримати субсидії, і велика частина людей, не отримуючи ці субсидії, не зможуть також сплачувати по цим тарифам. Я ще раз хочу наголосити, є загроза збільшення заборгованості за жилищно-комунальні послуги. І може прийти до того критичного стану, коли ну, люди не зможуть платити.